Оце отакий готовий карниз. Дивіться, яке це рішення для гіпсокартону. Плотненько до вікна можна його робити, ви бачите? Полочка якраз для гіпса. Дивіться, полочка в нас 14 мм.
Тулі штора, два ряди.
Це настільки легше і малярам, і всім, і гіпсокартонщикам. У нас профіль 3 см. І отут скільки в нас?
75 мм.
75 мм, тобто 10 см. А нам скільки треба, Віталік, під дворівневий каркас? 10 см. Дивіться, оцей пазік, бачите, це ще й ледка. Ледка, яка буде світити на штору.
В комплекті з профілем йдуть бігунки. Швидкісні бігунки Run Big.
Тут у вас все прораховано? Ну, кількість їх.
13 штук на погонний метр в один ряд. Це вже готове рішення. В чорному та білому кольорі довжина 3,20 одної палки.
Для гіпса це взагалі тема. А? Технології йдуть вперед.